Якби не замітив, ти б і не знав, що це таке.
Двір електростанції. Бачимо вищу цю вежу.
Так.
Повторіть, будь ласка, з приводу.
Ну, по-перше, бачиш вежу, бачиш трубу електростанції, а правіше то є вежа.
Так.
Вежа для того, щоб охолодилася вода спеціально. Ну, після того, як пара двигала турбіну, от, для вироблення електроенергії, то після цього вода гаряча лишалась, то тут вона охолоджувалася.
На фото гімнастичне товариство польського «Сокола».
Ну, то поруч з Соколом було, а там у них, видно, спортивна площадка була.
Так, напевно, двір. Угу.
І вони там, я пам'ятаю, ті спортивні площадки ще так, після війни ще були, за радянських часів, пам'ятаю.
Чи були після війни? Тобто це зразу за будинком Франка 8 Сокола.
Скоріше всього, там, де в тебе, по-моєму, фотографія є того стовпа, от зразу за тим стовпом, знайди ту фотографію стовпа. Що ти казав, що вона, той стовп дуже старовинний. При вході з Франка в електростанцію. А другий вхід у нього з того боку був. О, то отут от були площадки зразу. Отут от зразу.
Які потім після війни вже стали
Спортивні площадки були, я пам'ятаю, що ще були вони там.
подвір'ям.